Школа екстремальних наук. Кімнату безпеки з такою назвою відкрили в дошкільному закладі номер сімдесят два. Це інтерактивний простір, покликаний в ігровій формі навчати дітей базовим правилам безпеки життєдіяльності. Це вже дванадцятий подібний клас у Криворізькому районі і перший, що відкрився у дитсадку.
Це всеукраїнський проєкт. Класи безпеки відкриваються на базі різних навчальних закладів на території всієї нашої держави, тому що сам цей проєкт саме під час воєнної агресії військової, да, тому що як ніколи наші діти повинні навчитися жити в безпеці. Не кожен з них зможе стати математиком, філософом або поетом, але кожен з них кожен день виконує правила безпеки життєдіяльності. І ми повинні, як дорослі, прикласти максимально зусиль, щоб навчити наших дітей жити в безпеці, вирости, щоб вони виросли здоровими, повноцінними і щасливими, тому що діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
З проханням відкрити кімнату безпеки звернулася до рятувальників адміністрація дошкільного закладу.
З березня місяця наш садочок вже працює в очному форматі. Дітки прийшли, і у нас виникла така необхідність, така ідея створити кімнату безпеки саме для малюків, щоб вони навчалися правилам поводження в наш такий нелегкий час. Наша кімната, наш клас безпеки – це декілька осередків. Вони відображають різні напрями. Це і мінна безпека, це і безпека в побуті. Діти тут вивчатимуть правила дорожнього руху, правила поводження в природі. Дуже багато, дуже багато матеріалів зібрано, дуже такі цікаві ігри, створені руками наших вихователів, за допомогою, звичайно, і батьків, і е, наших рятувальників.
Перший урок про правила мінної безпеки, які в нинішніх реаліях можуть вберегти життя.
Зупинись! Не торкайся! Відійди на безпечну відстань! А потім дорослі що у нас роблять? Телефонують. Телефонують один нуль один. Молодчинки.
На прикладі життєвих ситуацій дітям розповіли про те, як діяти у різних небезпечних ситуаціях.
Я нашла телефон.
Дякую, Артем, що ти повідомив, але не зачіпай його. Ми зараз викличемо е, спеціальну службу за телефоном один нуль один.
Молодець. Ти правильно вчинив. І ви всі повинні зрозуміти, що навіть якщо ви побачили якусь дуже дорогу річ, і вам хочеться кортить-кортить її взяти до рук, ви цього не робіть. Тому що ваше життя – це найцінніша річ в житті. Вона безцінна. Зрозуміли?
Ви не повинні наражати себе на небезпеку.
Перші слухачі уроку від рятувальників отримали корисні подарунки та спробували себе у професії надзвичайника.
Я дізнався, що не можна чіпати небезпечні вибухові речі. Мені сподобалося в цій кімнаті зображення пес патрона.
Заняття у кімнаті безпеки матимуть різну тематику. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.